Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Плаття-терапія. Сьогодні в мене дуже багато справ, от просто дуже багато справ. Хочу все зробити і розказую вам, що я маю робити. Отже, вчора ми відзняли відео по роботі з базовою викрійкою, і дівчатам я починаю по списку, от як замовляли, по списку пишу і разом з оплатою висилаю це відео. По роботі з базовою викрійкою інструкція. Друзі, переглядайте Viber, тому що багато кому я написала, деякі дівчатка мені і хлопці не відповіли. Тож переглядайте Viber, там я вам відправляла інформацію, рахуночок на оплату. Переглядайте, будь ласка, також буду кожного дня ввечері по списку писати вам, ну, щоб за один день в мене не було багато навантаження. Це перше. Друге. Буду робити, окрім інструкції, це відео будуть загальнодоступні для всіх. І от сьогодні я покажу про виточки, для чого вони потрібні от в цьому відео, для чого вони потрібні, як їх переносити, в яких випадках. Так? Це ви зрозуміли. Це загальнодоступне відео. Далі, окремими відео я зніму, я вже собі підготувала. Я не знаю, як це все зробити сьогодні. <laughs> Окремими відео буде правильно, як я зашиваю виточки, правильно, неправильно, не знаю, як це роблю я, виточки, припосадка рукава і як без мук вшити рукав в пройму. Це буде теж окремими відео, щоб воно не перепліталось у влозі окремими. Про перенос виточки розкажу сьогодні. Так? Оце план дій окремо, бачите, все підготовлено вже по кучках. Далі, наступний план дій, друзі. Наступний план дій – це Олександра. Спідниця покроєна, її треба тепер зшивати. Це для Олександри. Не знаю, чи встигну, друзі. Ось так. Так що будемо робити. І ще в мене є завдання. Треба зробити розмір ікс ікс ес для одної дівчини. Дуже попросила. Я, друзі, не роблю на замовлення індивідуальні викрійки, але оскільки дуже-дуже попросила, маленький розмір, його робити легше, чим, наприклад, більший, то ще таке я сьогодні ввечері маю зробити. Ось це ті купа справ, які треба зробити. Потроху, по списку, скажімо так, буду сьогодні рухатись. Отже, перше і головне. Друзі, якщо ви робили викройку самостійно, давайте отак вас над столом, Так? Якщо ви робили викроєчку самостійно по моїх уроках, називається базова основа ліфу, то ви, звісно, що теж робили ці всі викройки, і ось почнемо ми, наприклад, з спинки. Перенос виточок і для чого вони потрібні. У мене сьогодні було питання за оцю виточку. Як її перенести в плече? Її не обов'язково перенести в плече, ми її можемо перенести ось сюди. Або ви можете робити шов по спинці, цю виточку перенести сюди. Ви бачите, що тут написано виточка, ось ця, тільки для верхнього одягу та сорочкових виробів. Значить, розказую, куди ми її можемо переносити. Оці в нас виточки, ось напіввиточка і ось. Це виточка тільки тоді, коли є шов по спинці, і ви можете в оцей шов по спинці. Цю виточку ми не враховуємо, ми робимо ось так. Дуже багато відео є на каналі, де ми розміщуємо вальтом. Якщо ви вже заклали оцю виточку, і на сорочці у вас є або на верхньому одязі отак от шов. Щас, щас. Бачите, я загорнула. Якщо у вас є шов, то автоматично вже ви перенесли цю виточку. Якщо шва нема, то ви переносите сюди. Як ви це робите? Розрізаємо ось по цій лінії вверх. Всі побачили? Може, не видно? Хочу, щоб було всім видно. Розрізали. Розрізали. Ось сюди. Дивіться, ось у вас ваша викрійка. Закриваємо тут повністю, заклеїли. Росточок зменшується в тих випадках, коли ось тут багато дуже тканини, і тканина не влягається так, як слід. Тому закрили росток, бачите, виточка в плече відкрилась. І зберігається ось ця. Бачите? Ви тепер заклеюєте цю виточку, заклеюємо назад рельєф. І подивіться, наскільки збільшилась ваша талієва виточка. Бачите? Ви цю виточку перенесли сюди. Елементарно, якщо ви не будете робити талієву виточку, що робити з оцею? Ми розрізаємо лінію пройми, прикладаємо все назад і розкидаємо таким чином. Це для сорочок. Ось, виточка відкривається в лінію пройми. Бачите, пройма стала.
Ось, щоб отак от, як я притуляю, пройма стала більша. Бачите, як відкрилася? Пройма вища стала. Це для сорочок, тому що в сорочках часто оверсайзних виточки оці не робляться. Бачите? Або можна її відкрити вбік. Тобто все залишається так, як є. Назад я собираю оце. Дивіться, повністю збираю все назад. Це що вам показати? Тому що було питання, друзі. Всі питання е, залишаєте під відео, під будь-якими, і таким чином я на них відповідаю. Як відкрити вбік? Якщо пройма вас влаштовує, відрізали бік. Цю виточку закриваємо повністю. І таким чином, дивіться, бачите, в нас пройма, бачите, якось вбік розширилось, в нас розширився бік. Ось у вас ця виточка перенеслась сюди. Тобто будь-куди ми можемо переносити виточки, друзі. Найлогічніше цю виточку ми переносимо ось в цю. Ось таким чином. Змінюючи фасон, ви розширяєте фасон. Наприклад, якщо це сорочка, ви не хочете робити виточку, у вас просто розширюється фасон. Тобто тут або на верхньому одязі так само. Ви закрили виточку, тут її відкрили, ось вона відкрилась, да, вона стала більша, в залежності від того, яка у вас ця виточка. Ось так, давайте, бо я вже тут так нарізала. Бачите, ось, відкрилась, стала ширша, і так ви вирізаєте по новій, щоб вам не збільшувати ні пройму, а ви зрозуміли, можна розкидати її і в пройму, і в бік, і сюди, і сюди, куди захотіли. Це стосовно спинки. Перенос виточок. Тепер у нас є пілочка. Зверніть увагу, що на пілочці ми можемо перенести виточку сюди, сюди і сюди. І навіть можемо в центр переду. Розрізається в нас по цих лініях. Це ми зараз нагрудну виточку переносимо в плече. Ми що робимо? Розрізається по цій лінії. Повністю складається виточка отак. Ось. І таким чином це в нас або рельєф, або ось, дивіться, ваша нагрудна виточка, вона перемістилась ось сюди. Так як іде в більш по книжках отих п'ятдесят четвертого року, там іде ось така виточка. Вбік, мені здається, що краще зараз візуально, тому що в сучасному світі рідко хто робить виточку в плече. Ось вона, ваша виточка. Якщо ви не хочете в плече, можна перенести сюди. Для цього що ми робимо? Склали все назад.
Ось, дивіться, бачите, як помінялась форма викрійки. Ви перенесли сюди, ось наскільки, ось ваша вже нагрудна виточка, вона тут, її тут можна шити. Або можна зробити рельєф, також можна рівномірно розкидати трошки тут, трошки тут, тут шить, тут шить, щоб менша була. Або ось ваша нагрудна виточка в пройму. Закрили тут. Коли переноситься в пройму, то цей хвостик він трошки обрізається, щоб не було тут гостре. Це сюди у нас. І ось ваша виточка в пройму перенеслась. Таким чином у вас тут лінія. Ось вона, бачите, яка? Вона трохи менша, ніж вона була тут, але вона є. І таким чином ви можете, от як в сорочках розмодельовують. Сорочка з спущеною лінією плеча, або я кажу, спущена лінія плеча. По факту нагрудна виточка є, але ось дивіться, ви тут трохи відкрили, тут ви трохи відкрили в пройму. І на чистовик перемалювали оці всі лінії. Нагрудна виточка по факту в нас розмодельована в ось ці нові лінії. Ви збільшили плече за рахунок того, що лінія плеча спущена. Ви розширили сам фасон. По факту місце для грудей є, але не зашита виточка. Я думаю, що зараз я пояснила вам дуже доступно, от як робити оце з виточками. Якщо щось не зрозуміло, питайте. Запитуйте, друзі. Так само оця виточка, її теж можна розкидати, розмоделювати по різним сторонам. Також буває, що нагрудну виточку роблять ось сюди в бік. Такі, до речі, фасони на каналі є і не один. Передивляйтесь, будь ласка, відео. Тобто ми оцю нагрудну виточку розміщаємо це отак от сюди. Ось, дивіться. Теж під кутом сорок п'ять градусів, так як була в проймі. Тут ви закрили. Це я зараз скріпляю все назад, ну, щоб мені вже не клеїть. Дивіться, закриваємо це все. І у вас нагрудна виточечка, ось вона вже. Бачите, як помінявся фасон сукні? Тобто у вас вона була така, ось ваша нагрудна виточка. Ось. Якщо вона пряма, вона тут. Якщо вона в проймі, вона у вас ось тут. Якщо вона в плечі, вона у вас ось тут. Я вам зараз показала, як міняється фасон сукні. Також деякі переносять його сюди, коли отут іде зашито, нагрудна виточка. Ви зрозуміли, зайчики. Все доступно пояснила, це все насправді дуже легко і просто. Не бійтеся це робити, друзі, все буде гаразд. Тож, зараз мені потрібно <laughs> робити далі свої справи, не пропускайте відео. Також вам нагадую, зайчики, що Людині, глядачу, яка підписана на канал і буде писати багато коментарів під будь-якими відео, в кінці місяця я оберу глядача, який найбільш активний, поїде оцей швейний лот. Я його показувала вчора у влозі більш детально на столі. Передивіться, що тут є. Дуже цікавенький лотик, поїде до вас ось такий подарунок. Зрозуміли ви? Так, я далі працюю. Вже не можу взяти. І вам всім бажаю гарного дня, зайчики. Щоб у вас все-все було гаразд, незважаючи ні на що. Незважаючи ні на що, щоб у вас все було добре. Всім цьомки-бомки, бувайте, всім пока, бо, як ви бачили, <laughs> раз, два, три, чотири, п'ять, десять справ, і треба це все якось вспіти зробити. Намагаюся робити. Все, всім пока, бувайте здорові!